Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Діти, планета Земля – це наш дім. На Землі живуть різні істоти, тварини, рослини та люди. Люди живуть у різних місцях на Землі і мають свої мови, культури та традиції. Земля має дуже важливі ресурси, такі як повітря, вода та ґрунт, які ми використовуємо для життя і для того, щоб розвивати наші цивілізації. Сьогодні я допоможу вам запам'ятати віршик «Наша планета» за допомогою схеми. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям разом зі мною запам'ятати віршик за допомогою схеми. Малюнки на схемі допоможуть вам. Треба дивитися на малюнки, і вони вам підкажуть слова. Починаємо!
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля.
Чудовий віршик! А зараз я ще один раз прочитаю вам віршика, а ви намагайтесь проговорювати разом зі мною слова за малюнками.
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна ізблизька, красива здаля.
Діти, я впевнена, що за допомогою схеми ви швидко запам'ятаєте текст віршика. І я з задоволенням буду рада його почути від вас. Шановні батьки та діти, вітаю вас в країні сенсорики і пропоную пригадати, що таке коло та якого розміру воно буває. Пам'ятаєте? Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям пригадати, що таке коло.
Пригадаймо, коло кругле, його можна котити, бо у нього немає кутів. Кола бувають червоного, жовтого, синього, зеленого кольорів. А ще кола бувають великі і маленькі. Діти, а чи знаєте ви, що якщо подивитися на зображення нашої планети на папері, то вона має форму кола? Ось вона.
Наша планета знаходиться в космосі і обертається навколо Сонця, яке також має форму кола. А також є місяць, який обертається навколо нашої планети, і він також має форму кола. А якого ж вони всі розміру? Зараз я виставлю велике коло, це наше сонечко, воно жовтого кольору. Тепер я виставлю менше коло, це наша планета, вона зеленого і синього кольорів. А тепер виставлю маленьке коло, це місяць, він білого кольору. Тепер ви зможете розрізняти великі і маленькі кола. Малята, пропоную разом пограти в гру і назвати, які предмети круглої форми великі, менші, маленькі. Шановні батьки, допоможіть дітям пограти в гру. Це велике, це менше, а це маленьке. А тут велике, менше, маленьке. Діти, спробуйте самостійно визначити. Малята, я впевнена, що всі ви змогли вірно визначити величину предметів.
Діти, а які предмети на вулиці мають форму кола? Знайдіть їх і назвіть. За бажанням намалюйте ці предмети. Я з задоволенням буду рада побачити ваші роботи.